Нерви, як лезо у бритви, емоції стиснуті міцно в кулак, а губи шепочуть до Бога молитви, наситились болем вже серце у смак. Змішалися разом сьогодні і вчора, примарою завтра блукає в думках, сплелися в клубок радість, відчай і горе, і серце у грудях, як зранений птах. Від сліз затуманились розум і очі, здається, вже й духу у тілі нема. В рахунку і дні загубилися й ночі, усе зупинила ця клята війна. Доля України непроста. До незалежності вона йшла довгим, тяжким і жертовним шляхом. Дорого за неї заплатила. В підвалині української державності і століття боротьби наших предків символізована титанічна робота великих просвітителів народного духу і сама душа українського народу. Справа волі завжди пекла серця українського народу. Недарма на нашому гербі, тризубі, читаємо слово «воля». Скільки їх, борців за незалежність? І сьогодні нам доводиться боротися за неї, приносити в жертву своїх найкращих синів і дочок. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби зі злом, заплативши за вільне життя надвисоку ціну – власне життя.
Душа моя безмовним криком виє, і від страждання голос зціпенів. Мій сину, моя радосте, надіє, ти в небо білим ангелом злетів.
Вже рік іде війна, і список загиблих у ній збільшується. Їх так багато, сорок сім мужніх, нескорених воїнів забрали небеса лише нашому місті Вараш. Не можна пройти повз куточка пам'яті, не зупинившись на хвилинку, аби віддати шану героям. Усі вони були простими людьми, які у вирішальний час не змогли байдуже сидіти біля телевізора і дивитись на те, що коїться. Вони не думали за себе, а лише знали, що так як є, так в Україні далі бути не може. В куточку пам'яті є збірка спогадів, присвячених річниці війни, де учні вилили в малюнках, есе, віршах увесь свій неспокій та біль. Нагадують про війну експонати, але найціннішим є прапор з надписами солдатів. Біля куточка проводимо тематичні вечори, виховні години. Учні, а особливо хлопці, з захопленням переглядають подаровані експонати. Подивіться, які гарні і мужні захисники підростають. Кожного дня, схиляючи голову у хвилині мовчання, переживаємо нові відчуття. Плачемо, молимося, пам'ятаємо.
Хвилина мовчання і звук метронома. Здається, це стукіт мільйонів сердець, і стиснуті зуби у горлі судома, і нерви від болю стають направець. Хвилину мовчання обітницю даймо, ніщо не забути, прощення нема. Всі душі невинні в скорботі згадаймо, вкарбуймо у вічності їх імена.
Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснаги для зміцнення власної держави на власній землі. Ці сорок сім мучеників повинні жити в нашій пам'яті, а світло цієї свічки хай буде даниною, бо вони пожертвували найціннішим заради нас.
Війна закінчиться, я точно знаю, ми переможемо на всіх фронтах. Тоді я оду миру заспіваю, народ наш прославляючи в віках.